Дивіться, яка штука. От навіть п'єш пиво, пиво п'єш. Лящ, до речі. І все рівно думаєш про одне. Щоб ти, сука, здох. От як ви думаєте, про кого це я? Ну, понятно, що про Путіна. Ти от живеш, все нормально в тебе. Да. А живе в Москві, там, в Кремлі, а така тварюка, яка б давно повинна була вже здохнути в муках. Ну вона поки що живе, живе. Ну, надіємося, що здохне. Здохне скоро ще при нашому житті. Тварь.